Всім привіт! Мене звати Ліля, ви на каналі, де буде багато в'язання, присмаченого львівським колоритом. Запрошую до перегляду. І сьогодні у нас відео, яке буде складатися з трьох частин, а саме готові роботи грудня, недов'язи, які в мене залишилися за 23 рік, що я буду продовжувати, що я розпущу. І також, знаєте, останні відео, вони не обходяться без цього елемента, <laughs> це знову ж таки покупки пряжі. Я не планувала цю пряжу купувати, я її купила абсолютно спонтанно, не скажу, що я шкодую, що називається, англійською кажуть I regret nothing, от <laughs> оце воно. І я абсолютно, абсолютно розумію, що в ваших очах я маю такий статус вже пряжеголіка і <laughs> невиправного. Але, знаєте, цього року я думаю, що трошечки це все притишиться, тому що банально вже немає куди ставити це все, тому що полиці в мене закінчилися, ну от вони остаточно закінчувалися ще десь в листопаді, але я там робила якісь перестановки, якось туди-сюди впихала. Зараз вже все. Цього року треба починати <laughs> це активно, дуже активно використовувати, хоча я використовую, але, звісно, набагато повільніше, ніж купую. Тому що купувати, звичайно, і швидше, і легше, і ну, ви самі розумієте, що я вам буду розповідати. От, тому таких три елементи. Готових робіт грудня в мене небагато, тому що, власне, ще частину цих готових робіт, тобто і інше, не те, що я буду показувати в цьому відео, я вже показувала відео за листопад і трошки грудень, воно називалося «Готові роботи», бо я готувалась до ярмарку. Якщо ви ще не бачили відео про готові роботи листопада, грудня, якщо ви ще не бачили відео про ярмарок, то подивіться, будь ласка. Я думаю, я десь тут в спливачці додам, і загалом це попереднє відео на моєму каналі, тому буде неважко. Не так далеко треба гортати. І там я розказувала, що я в'язала, зокрема, на початку грудня, а це вже покажу те, що я зв'язала після ярмарку. Небагато, але хоча б щось. Минулого року в грудні я взагалі нічого не зв'язала, тому що я присвятила свій час влогмасам. Цього року влогмасів не було, зате була я, яка в'язала. Почнемо, мабуть, з тих робіт, які в мене є, і це роботи для мене. І потім я покажу ті, яких вже в мене нема, бо це було замовлення. Я робила якісь фото, підзйомку, щось таке, і вам продемонструю. Але передусім, <laughs> не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому відео. Якщо вам щось сподобається, якщо западе в душу, якщо буде щось сказати, то пишіть, звісно, коментарі, рада коментарям. І також, якщо ви ще не підписані на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, це дуже важливо для мене. У мене на цей рік великі цілі щодо каналу. Я би хотіла бачити на своєму каналі в 2024 році в кінці цифру 10 тисяч глядачів, і буду старатися для цього, але ваші старання теж не знецінюю, це навіть важливіше, ніж мої старання, тому що YouTube бачить, що вам цікаво це відео, якщо ви його лайкаєте, коментуєте і підписуєтесь на канал, відео, на якому ви дивитеся. Ще хотіла сказати один такий момент щодо попереднього відео, де Я говорила про відео про спиці, коли воно буде, то воно буде, я думаю, десь так от вийде це відео, потім наступне відео, це будуть, до слова, я ще буду підбивати підсумки 23-го року, розповідати про якісь свої провали, свої успіхи, і я вирішила розділити ці два відео, бо спочатку думала, що можливо зробити разом, але там скільки контенту, я вже собі розписала план, що я зрозуміла, відео буде безкінечне, там і так, я думаю, що відео на годину буде, тому наступне відео буде про мої підсумки року, і потім вже буде відео про спиці. Хто чекає, то, щоб ви розуміли, <laughs> орієнтувалися, що я ні про що не забула, відео обов'язково буде. Отож, почнемо з того, що є в мене, і перша річ, яку мені, можливо, трохи соромно вам показувати, тому що я її навіть не випрала. А все чому? Тому що вона пішла в хід, я почала її активно носити, я її зв'язала, одразу ж вдягнула і поїхала в ній з Карпат. І по цей день я її ношу кожен день, мені нема коли її випрати. Але це шапка з пряжі такої ж, як я в'язала сіру шапку на ярмарок, це Каресс від Ярни, і вона, чесно кажучи, не дуже сильно міняється після прання, не сильно розпушується, не міняється в розмірах ніяк. Тому, ну і до прання вона теж приємна, тому я думаю, поперу якось згодом. <laughs> Не знаю. Прання – це не найулюбленіший мій етап, тому я не сильно страждаю, я ж кажу, їй нічого не бракує. Вона зв'язана в дві нитки на спицях 4. Це резинка 1 на 1, і я тут вирішила нарешті перестати бути лінивою людиною, яка ліниво закриває маківки, і зробити ось таке закриття клинами. Я раніше завжди робила ці клини, потім щось розлінилася, почала стягувати просто, робити такий як гарбузик, так, маківку. Тут яка особливість, що я взяла не одну петлю, а я взяла фактично 5 петель, тобто виворотна, лицева, виворотна, лицева, виворотна, і це от суто ті петлі, які йдуть на клин, і це 5 петель, і виходить ще плюс 2 петлі лицевих, це петлі, вздовж яких відбувалося от закриття, вздовж яких робився цей клин. Тобто фактично 7 петель, по 7 петель було на кожному клині, і це мінус 28 петель від 100 загалом в шапці, тому тут і робила я це в кожному другому ряді, і закриття вийшло таке доволі плавне, але й доволі невелике. І я би хотіла, щоб ця маківка була трошечки вищою, але в мене вже закінчилася абсолютно остаточно пряжа. Тут 80 грам, це залишок, який в мене був. Зараз я вам додам фото, я робила в Карпатах фото, побачите, як вона на мені сидить. Мені дуже подобається, як вона сидить. Так, делікатно, Я не скажу, що там прям зовсім-зовсім не вистачає висоти маківки, але можна було і більше, бо був би тоді більший відворот. Але в цілому я задоволена, я її ношу, це те, що мені було потрібно, якась базова шапка, мені пасує до куртки. І претензій в мене до неї ніяких нема. І номер два – це нарешті хоч якісь шкарпетки зв'язані в мене. Це шкарпетки зв'язані з пряжі Zauberball Crazy від Schoppel. І я в'язанням цих шкарпеток закрила, скажімо так, дві своїх хотілки. По-перше, пов'язала з цієї пряжі. Пряжа з магазину «Рукодільна лавка». Там можна купити такого відтінку, іншого відтінку. Там дуже багато всіляких красивих відтінків. Я дуже довго сумнівалася, який вибрати. Все ж таки вибрала фіолетовий. Я додам вам на екрані, який це колір, бо, на жаль, я не взяла з собою етикетку. І, значить, що мені дуже подобається? Мені подобається те, що тут не вийде розрахувати все і розрізати секції, от щоб вони йшли однаково на обох шкарпетках, тому що вони різні. І в цьому й прикол, тому що коли ти в'яжеш шкарпетки такі секційні, особливо коли ти в'яжеш їх окремо, тобі цікаво на першій шкарпетці, на другій шкарпетці ти вже знуджуєшся і ти вже думаєш, ну, пошвидше б її закінчити. Це якщо ти в'яжеш окремо. Тут такого немає, тому що кожна шкарпетка різна. От, наприклад, отут такий кінчик, краєчок мулінешний, такого кольору вже немає, є інші мулінешки. Є от такий от, я не знаю, гірчично-фіолетова частина мулінешна. І це дуже цікаво, але я не скажу, що, знаєте, через те, що вони різні, через те, що не співпадають абсолютно кольори, що вони якось погано виглядають. Навпаки, оці от такі згладжені, не розбілення, а, мабуть, трошки з ноткою сірого кольори, не яскраві, воно все дуже гармонійно виглядає, навіть якщо не є, скажімо, повністю відповідна одна шкарпетка іншій. Що тут ще в цій шкарпетці? Тут, нарешті, вперше я <laughs> зв'язала п'ятку стронг, в'язала за майстер-класом Сандри Пайк, колись купувала в неї. Все мені дуже сподобалося, дуже легкий виявився спосіб, набагато легше, ніж п'ятка бумеранг, яку я колись в'язала від миска, там трошки більше заморочок. Тут все супер, сидить добре, це 36 розмір, у мене пішло на ці шкарпетки 32 грами, по 32 грами на кожну шкарпетку, тобто разом 64, якщо не помиляюсь, або 34. Блін, я забула. Я вам підпишу на екрані, скільки загалом або 64, або 68 грам важать ці шкарпетки, або 66, ну десь от в цих районах я підпишу. Але вони з таким доволі, вони такі доволі високі і що я ще можу сказати? Я ще можу сказати, що хтось мене врік. Тому що, подивіться, ви це бачите? Зараз я попробую показати.
От, отут, ой, отут от, як призбирується. І тут, як рівнесенько. Це в мене помінялася щільність в'язання. У мене такого ніколи не було, я в'язала дві шкарпетки завжди окремо. А це щось я дуже довго не в'язала, я в'язала на 2,25, я не сказала. Дуже довго не в'язала шкарпетки. І крім того, мені здається, що я першу шкарпетку, от перша була та, що менша, та, що менш широка, так, я її так якось тугіше в'язала, бо щось мені дуже важко йшли ті спиці, тягалися тросики. Я навіть думала піти собі купити, бо в мене 2,25 спиці для Magic Loop 80 см, мені для одної шкарпетки це задовго. Довгий тросик, я хотіла собі 60-ку купити, але так і не знайшла нічого у Львові, замовляти вже ніде не хотіла. А на другій шкарпетці я вже, напевно, трошки розслабилася, трошечки війшла в ритм і розслабленіше в'язала, і вийшло отаке. Але це шкарпетки мені, тому не критично. Але <laughs> все, тепер не буду хвалитися, що я однакові дві шкарпетки в'яжу, коли в'яжу їх окремо в різний час. Загалом дуже задоволена результатом, і що можу сказати про пряжу, поки що нічого не можу сказати, бо, ну, мається на увазі її використання, бо я ще не носила їх, я зв'язала, випрала і чекала вони того, щоб показатися. Але, наскільки я знаю, то Шопель класна фірма, класно носиться. В мене вже, я в'язала вже колись на продаж шкарпетки з цієї пряжі, і, наскільки я знаю, то вони добре носяться. Тому ось така краса в мене вийшла. Майстер-клас теж я ним задоволена, я ж кажу, все зрозуміло, все доступно, тому додаю ще один спосіб в'язання шкарпеток у свій арсенал. І далі я в'язала рукавички, тобто мітенки на замовлення, і я зараз вам продемонструю відео, продемонструю фото, щось продемонструю. Ми з замовницею обирали модель і вибрали, я побачила, здається, Паула Штрікт в'язала такі подібні сірі. Мені дуже подобається простота, мені дуже подобається лаконічність. І я навіть думала, можливо, собі теж такі мітенки зв'язати, але все ж таки, скоріш за все, я, по-перше, я думала в'язати, тому що в мене є зимові рукавички з таким клапаном, я колись собі в'язала, можливо, додам якусь підйомку збоку, і ці рукавички мені раніше не дуже, ну, мені вони подобаються візуально, але вони мені не дуже пасували до куртки, в мене була коралова куртка. Цього сезону я собі купила таку бежеву коричневу куртку, і вже вони ідеально туди пасують. І тепер я думаю, ну а на що мені якісь нові рукавиці, якщо ті ще цілком собі функціональні, трохи вони зразу були завузькі, коли я їх в'язала, але зараз вони трохи розійшлися, я їх нормально ношу.
Але коли я надумаю в'язати собі наступні такі рукавиці, то я, мабуть, буду в'язати не мітенки, а все ж от щось подібне, як в'язала Соня з каналу Соня Creates. Вона показувала у відео про готові роботи. В неї були такі рукавички з відкидним клапаном, де от була не отут от не суцільна така частинка, а з пальчиками, як в пальчатках. Я вам зараз додам або фото, або відео. Я по знайомству попросила в Соні, щоб вона мені надіслала. І зараз вам покажу, тому що мені дуже сподобалася модель, дуже класно виглядає, і мені подобається функціональність її, тому думаю, що, можливо, наступні рукавички мої будуть такі. А до слова, я в'язала була на початку цього року пальчатки, і так їх і не ношу, бо вони все ж таки на мене замалі, за вузькі. Я їх навіть, ну, я їх не носила взагалі, я їх пробувала продати на ярмарку, вони, на жаль, не продались, тому що, ну, очевидно, багато їх ними цікавилися, але очевидно, що вони реально на якусь дуже руку з дуже тонкими пальчиками, і я ще такої руки, на жаль, не знайшла, я такою рукою не володію, тому лежать поки що, на жаль, без діла, але оці мої рукавички твідові задовольняють мої потреби. Що ж до мітинок, які я в'язала на продаж, то там пряжа дуже древня моя, верблюд якийсь 100%, здається, і додала ниточку мохеру. Скільки на них пішло, десь грам, наскільки я пам'ятаю, 25, бо вони такі доволі довгі, по 25 на кожну мітинку, і в'язалося все <laughs> як стандартні рукавички, не знаю, тут що ще додати. І наступна моя готова робота, теж її, як ви розумієте, немає в мене, це черговий капор. В'язала на замовлення, в'язала з Drops Melody першого кольору. Що в ньому не так, як в всіх інших капорах, я вже не буду повторюватися мільярд разів одне й те саме про капори. В'язала на спицях 5,5, пішло трохи менше, ніж 4 мотки, 175. Я порахувала, що там якраз, якщо купити, виходить, скільки це? 357 мотків, то можна в'язати 2 капори. Тобто, в принципі, навіть я подовжила нагрудник, подовжила цю лінію, і воно все одно доволі небагато використалося пряжі. І що я там зробила по-новому? Я там зробила, я вам зараз вставлю відео або фото, я не пам'ятаю, що я робила. Я зробила спереду гудзики і такі як петлі, які накидаються на ці гудзики, і можна фіксувати маніжку спереду і позаду на спині, щоб воно нікуди не ковзало.
І вже моя замовниця носить активно, каже, що все супер в плані функціональності. Єдине, що оскільки дуже туго це все прилягає, ну якби воно не їздить, але воно все ж трошечки треться об одяг і каже, що з деякими светрами нормально, а деякі светри, на них з'являються ковтунці від цього тертя з маніжкою, але я не знаю, я, наприклад, не бачу в ковтунцях проблеми, якщо є машинка для ковтунців. Це по-перше, а по-друге, ну, це природній процес, і тут треба вибрати. <laughs> Можна, звісно, носити без защіпання цього гудзика, тоді воно буде більш підскакувати, особливо десь там може вилазити тут на вирізі пальто, але з защіпанням набагато зручніше. Що ще я в'язала в грудні? У відео про ярмарок або у відео про готові роботи листопада-грудня я казала, що я зв'язала 24 светрики цих на ялинку. Іграшки, і я в'язала їх в грудні ще, бо потім після ярмарку в мене люди ще замовляли, і зв'язала ще 14 таких от светриків, тобто разом за листопад, навіть не за листопад, за грудень саме, тому що я їх суто в грудні в'язала, за грудень я зв'язала 38 тих светриків. Це для мене такий особистий рекорд, вони в'яжуться, ну, не скажу, що дуже довго, але й не швидко. Я думаю, що це десь, я порахувала, що десь приблизно еквівалент 6 пар рукавиць, що немало. І це всі мої готові роботи за грудень, я ж кажу, не густо, але я рада, що вони взагалі були. Тепер поговоримо про недов'язи, те, що в мене залишається в цьому році вже, бо я знімаю це відео 8 січня. І почнемо, мабуть, з того, над чим я зараз активно працюю, намагаюся його пошвидше закінчити. Загалом тут буде 4 проекти з мого тижня стартів. Він був в листопаді, потім зразу почалась підготовка до ярмарку неочікувано, і всі ці старти відсунулися на невизначений час. І ось тепер мені ці хвости треба підбирати. Старт, над яким я дуже активно зараз працюю, це оцей джемпер з кашеміру мериносу Bigioli Modesto. Гречаний мед називається колір. Мені все ще дуже подобається, навіть не так, мені вау, як подобається, як це все виглядає. Я з задоволенням в'яжу. Вже десь скоро дов'яжу до пахв, це перед, скоріш за все. Далі виперу, подивлюся, чи там все ок, чи треба ще дов'язувати, і вже далі буду в'язати догори. Це буде шивна модель зі спущеним плечем, скоріш за все. Далі. Оцей джемпер я вам показувала Він як Сент-Моріцу із мериносу, він як був, так і лишився, бо я його так і не змогла випрати. В сенсі, не то, що не змогла, а ну, прання, я ж кажу, це не те, що я дуже люблю, ну, і сенсу не було прати, бо я не мала коли з ним працювати, але от вирішила, що зараз я знімаю відео, потім ці дві речі, ці дві напівсирі заготовки перу і беруся за них. Далі. Тут є оця от теж цей от мій старт. Його я теж трошечки колупала, але буквально трошечки. Це теж джемпер буде з артикул Трабізонда. Дуже мені подобається. Тут теж кашемір і меринос. Бачила, в одному магазині з'явився дуже класний колір фуксії, але його встигли вхопити до мене. Що з одного боку погано, а з іншого боку добре, <laughs> тому що я знову не накуплю пряжі. Але отак от це все рухається. Лицьова гладь в мене завжди дуже повільно йде. Якщо це не лицьова гладь з якимись крапинками, це цікавіше. І що четверте? Четверте це. Я навіть не буду показувати, витягувати. Це от з цієї пряжі я починала японське плече, і воно в мене теж на якому рівні було, на такому лишилось. Фактично я рухала тільки от цей фіолетовий процес і оцей гречаний мед. Був у мене час на це. Далі лишилася тут заготовка резинка шапки, яку я невдало починала і кинула. Ще в мене тут є, до речі, це ще я не пам'ятаю, з яких це часів, теж отака от заготовка шапки лежить, маринується. Це Frozen пряжа, я не пам'ятаю, який там склад, там щось шовк, меринос, щось таке. І в мене її було дуже мало, бо я купила якісь там залишки в ярні, і мені банально не вистачило її. Я коли зв'язала шапку десь там майже до маківки, не до маківки, словом, вона була така дуже по голові, і далі не вистачало пряжі. І вона так і лежить напіврозпущена. Якщо робити без візерунку резинкою, то я думаю, що є шанс, що вистачить. Так, що ще йде зі мною наступний рік? Оце, що я показувала, цей кардиган, що я на нього дозамовляла пряжу. Міг би бути готовою роботою, якби не треба було дозамовляти пряжу. Але плюс, що він розпрямився під час прання, і тепер твід не косить, треба тільки доробити рукав, той один нещасний. Жилетка, яку я колись кинула літом, починала в'язати, не закінчила, тут бавовна. Подобається все ще, і буду я її дов'язувати. Єдине, що не знаю, чи зараз, чи скоріше десь навесні. І Загалом в мене тут полишалися ще процеси якісь сумнівні, типу, тобто лишився отакий процес, я починала кардиган з цього, він навіть вже тут знятий зі спиць. Кардиган починала з мохеру. І щось він мені, я його почала, він мені зразу розподобався. Типу кімоно, не знаю. Хочу з якогось крупнішого мохеру в'язати, а не з такого дрібного. Тут навіть не знати, як його показати, воно таке. Як медуза. От, ще в мене є така штука, я її вже вам показувала точно минулого року, бо я цього року взагалі за неї не бралася. Це з відео Donegal. Це теж, от бачите, я люблю такі штуки, коли спереду якісь коси арани, щось таке. Я його колись дов'яжу, бо я цього року купила собі пряжі ще до нього, бо я зрозуміла, що мені не вистачить. Але не в 23-му році рука не тягнулася, надіюся, що в 24-му потягнеться. Це такий супер довгов'яз. Я не стидаюсь таких довгов'язів, бо я хочу в'язати те, що мені подобається, якщо це для себе. І тут в мене ще якісь дві пари шкарпеток, теж, які я не впевнена, що я взагалі буду дов'язувати. Я починала точно ще в 22-му році ці шкарпетки. І так в мене в 23-му році до них руки і не дійшли. Тому я щось і не впевнена, чи дійдуть далі. Отут навіть спиця одна вилізла. Але вони красиві, може й дійдуть. Знаєте, може й дійдуть саме оці. Бо є ще в мене такі з листочками зараз. Там якась була проблема, щось я одну шкарпетку розпустила, почала її розпускати. Це прям дуже древнє в'язання. І так, і тепер вже не пам'ятаю, що там було, якими спицями я в'язала. Тому не впевнена, що ці шкарпетки оранжеві, гарбузові далі підуть в роботу. Тобто, в цілому, що в нас виходить? У нас виходить раз, два, одні шкарпетки, нехай три, цю шапку, якусь із цих шапок я дов'яжу, я думаю. Ну окей. Дві шапки. 5. Так, тут ще ховається оцей сіренький 6. 7, 8, 9, 10. 10 недов'язів наступний рік зі мною йде. Для когось багато, для мене окей. От, так, далі, що далі? Далі покажу вам ще покупки, і на цьому відео будемо закінчувати. Покупки там всього 3 бобінки, я думаю, що багато часу це не займе. Але я їх не взяла, тому за секунду повернусь до вас. Розказую передісторію. Значить, я питалася у відео про ярмарок, здається, чи хтось знає про пряжу з яком для шкарпеток, яка би підійшла, щоб там теж був поліамід, якісь от такі штучні волокна. І мені одна глядачка скинула в магазині Як, там, здається, як меринос, я не пам'ятаю, там досить великий був відсоток яко, меринос і поліамід. В принципі, те, що мені треба. Я написала в магазин, і в магазині продавчиня мене проконсультувала, що, скоріш за все, ця пряжа швидко протреться. І, мабуть, для шкарпеток не підійде. Ну, але я вже встигла за той час в тому магазині трошки полазити, подивитися, що там є, тому що я почала прикидати, ага, ну я куплю, не знаю, там 100, а може навіть менше випрошу, щоб мені продали грам пряжі, то що я буду купляти там 70 грам пряжі, що це курам насміх, правда? Ну, ви мене зрозумієте. Тому я дивилася, що в них там є, і знайшла там, на мою думку, скарби. Скарб номер 1 – це пряжа з ефектом фламе, який вам зараз буде невидимий, але я вам додам фото самого магазину, зразок цієї пряжі. Пряжа, як ви розумієте, молочна. У мене загострення на молочні кольори після ярмарку. І що це в нас? Це в нас меринос і нейлон, здається, так. Я не пам'ятаю, я забула. Ну, щось класне, щось класне. На дотик, мені здається, що меринос з нейлоном. 78 меринос, 22 ПА тут пише. Це Pura Lana Italia KRISPIES артикул. Мені дуже стало подобатись оце фламе. Ми на зустрічі в'язальній щось з дівчатами говорили, я ще так сумнівалась, сумнівалась, а потім я подивилась на цей зразок і зрозуміла, що мені подобається. В мене тут 400 грам, що це буде, я не знаю. Чи 300 грам? Стоп, у мене, напевно, 300 грам тут, бо я це брала, скоріш за все, на аксесуари. У мене вже все повилітало з голови, скільки чого я брала. Ну, у всякому разі, навіть якщо і на плечовий виріб якийсь, то я думаю, що 300 вистачить, бо вона така доволі товстенька. Тут 220 метрів на 100 грамів, вона, в принципі, така, що можна в'язати якимись крупними спицями, буде гарно. І далі, ну що, знову біле. От, і знову букле. Як я могла пройти повз? Значить, це букле Анелоне пише. Тут 160 метрів на 100 грам, і там, значить, 42 поліамід, потім скількись то альпака більше і скількись то менше кіт мохер, я забула точні пропорції, але вона, мені здається, що тут бейбі альпака, бо вона така доволі м'якенька. У мене тут 450 грам, і тут вже можна цілком в'язати з неї якусь річ типу кардигана чи джемпера на замочку. Дуже мені подобається щось таке. Що я ще взяла? Значить, це спушений меринос і поліамід. Артикул Molly Melange, 1000 метрів на 100 грам. Тут, знову ж таки, я тільки що подивилася, я вже встигла забути. Всі оці штуки, всі метражі, я все підписую в описі до відео, тому я думаю, що це навіть і не суттєво, ви не запам'ятаєте. Тут, значить, цей спушений меринос на такій чорній ниточці основи, дуже красиво, і це мені треба для конкретного виробу.
Тому брала не просто, знаєте, треба. Хоча в мене таких пухнастиків сірих трошки є. В мене є як такий пухнастий, в мене є мохер, але я хотіла щось таке менш пухнасте, щоб був якийсь ледь-ледь пушок, але не сильно. Тому взяла оце. Отакі от мої покупки. Не сказала, купувала в магазині Yarn Sugar Sale. І загалом, хто не знає, хто новенький, в мене є в інстаграмі окремий профіль, де я збираю в підписках магазини пряжі. Я залишу його у описі до цього відео. Якщо вам цікаво, то дивіться там, заходьте, ну, можете додати мене в друзі, бо я бачила, після того додавали там люди цей профіль мій в друзі, щоб його не загубити. Можете просто собі пройтись по підписках, позберігати магазини в якомусь іншому форматі. Мені там не принципово, щоб на мене підписувалися. Просто, ну, я це зробила для зручності своєї, тому що я не хочу <laughs> мати всі магазини. У мене на основному профілі в інстаграмі є тільки кілька магазинів, на які я підписана, тому що, ну, витримати всю цю навалу нової пряжі, ви і так бачите, що в мене з силою волі дуже погано, а це взагалі було би тому так. Я вам дякую за увагу. Сподіваюся, що вам було цікаво. До нових зустрічей. Бувайте!